Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо щодо часу здійснення відліку тридцяти шести годин, дозволених для роботи програмного реєстратора розрахункових операцій в режимі офлайн. Відлік часу, протягом якого програмний реєстратор розрахункових операцій працював у режимі офлайн, починається від дати та часу, зазначених у повідомленні про проведення розрахункових операцій в режимі офлайн з відміткою «Початок проведення ПРРО в режим офлайн» до дати та часу, зазначених у повідомленні з відміткою завершення режиму офлайн, а також від дати та часу, зазначених у повідомленні з відміткою завершення режиму офлайн, до дати та часу, зазначених у повідомленні з відміткою «Початок проведення ПРРО в режим офлайн». Якщо в період між такими строками фіскальним сервером не було зареєстровано розрахункових документів у режимі онлайн-обміну. Дякую за увагу.